Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Іде отгрузочка двісті сорок четвертого Шифена з примусовою гідравлікою. Їде на Чуднів тракторець. Ось. Ось підготовлений. Так, дев'ять і п'ять на двадцять чотири задні колеса. Так, противаги задніх коліс, противаги спереді стоять. Е, вал отбора мощності п'ятсот сорок. Тракторець в чудовому стані. Отакий тракторець поїде на Чуднівщину працювати, допомагати. Вже є мотогодини у трактора. Мотогодини є. Боковий радіатор. Тут передок, насос, понижений, повишений, бокова куліса, вал отбора. Так, тормоз, ручний газ. Кого цікавить дана модель, тракторці на площадці є. Будь ласка, замовляйте, приїжджайте, тестуйте, вибирайте. І хай допомагає вам в сільському господарстві. Дякую.